Всім здорово! Ось і настав тот день, коли я решив випустити відео на YouTube. Подсниму трошки своєї жизни. Я не знаю, влог, не влог, це ну, просто буду знімати нарізочками, як происходит мій день у вихідний від роботи. Е, Покажу одне із направлень, яким займаюсь, ем, це секонди. Трошки буде завозів, трошки вторячков, то есть вторых днів після завозу. Що беру, покажу, що почем, як продається. На завози зараз я часто ходити не можу, у мене маленький ребенок. Це більше буде відео, як живе молодий папа. Всім приятного просмотра. Починається моє утро так. Як ви поняли, людей немає, тому що ще рано. Хлопоти, але вони приятні. Все, видвинулося. Йдемо на остановочку. Будемо сьогодні делать деньги. <laughs> Так що сейчас ждем п'ятсот сімдесят сім і прямим рейсом летим. Летим навстречу фарту. Погодка у нас сьогодні вообще шепче. В тенечку не жарко, правда, на солнце жарковато. Ну нічого. Малого оставив з женой на буквально полтора часика, пока буду отсутствовать. Она не захотіла їхати, іти. Ну, з малою не дуже удобно. Но все-таки. Так що вони будуть дома заниматься, а папа погнав. Карета подана. Прибули на место. Гоним, сейчас буду залетать, может, там подсниму, может, не, не знаю. Ну, в принципе, там ничего интересного, я думаю, не буде. Ну так, чисто. Сейчас подивимось. Короче, по итогу получился такой пакетик. Взял две футболочки, шорты и кепочку. Вышло у нас шістсот двадцять чотири. Ну, подивимось, що там можна буде продати. Покажу, прийду додому, що там взяв. Моя каретка вже на подльоті. Двигаємося додому, що сьогодні багато дел. Надо з'їздити скупитися в метро. Кстати, скупляюсь только в метро. Всім рекомендую. Може, там цены и не самі ниже, но по чистоте и по качеству, ну, самый топ. Сижу уже во дворі под подъездом. Взяв коли. <clears throat> Заскочив АТБ за пленочками. Короче, покажу трошки, що взяв. Таку кепочку Джордан. Ну, трошки її почищу. В принципі, Пойдет. Пойдет. Я б сказав би, даже полетить. Раз. Тоді взяв Фред Перрі футболку два ікса. Ну, вони мало мірять, короче. Це на X L буде. Отакий. Пойдет тоже. Тоді взяв шортики Томі. Вообще мені дуже залетели. Порядочні шорти. Вот такі от. два ікса. Ну, на X L пойдет. Взяв ще одну футболочку. Поло. Вот таку вот. Приятный цвет дуже. Ну, тоже два икса на дядю здорового. Ну, на X L сяде. Нормально. Все, мы на месте, короче. Людвы вагон. Сейчас будем скупляться. Курю папиросочку и залетаю. Ой-ой-ой, движение вообще четко. Ви не подумайте, жінка не п'є. <laughs> Це я так, короче, залетел. Повтыкать, может, сейчас возьму вкусненького. На таком отдельчику тусуемся. Малышка заснула. Что там, зай? Порядок? Цены, конечно, с каждым днем. Ну, что жаловаться, короче, как сказал мне один человек умный, надо больше зарабатывать, а не жаловаться и дивитися на цены. І буде все порядок. Ну, двигаємося, що. Доця на Адидасі двигається. Ну, як і папа, в принципі, так що. Ну, папина доця не дає нічого вибрати, кричить тупо на руки, ну, що сделаешь? Короче, тележечка приятно, тысяч на десять, наверное, буде, без скидочки. Но у дяди Дани все имеется. Чек получился на восьмерочку з метро. Ну, набрав чисто так покушать. Там всяких движух, мяска, водички там вкусной, водичку вообще обожаю. Подсниму якось відео, яку водичку п'ю, яку люблю. Короче. Здорово. Летим на завозі, короче, не успів подснять відео там. С утречка. Дождик начався, лечу, покажу все. Короче, що, опоздав я на завоз. Таке собі вторяками подлутався. <clears throat> Ну, таке взяв конвера, короче, Nike, Серфіо Тачіні. По мелочи. Ну, хай покажу попозже. Зараз лечу на друге место. І быстренько домой, потому що мої там уже дзвонять, де папа дівся. Короче, по итогу вышло девятьсот пятьдесят два в одном и двести девяносто один во втором. И такий пакетик. Иду наводить красоту, бо трошки подзарос. Сейчас быстренько в барбері пострижусь. І побачу, може, в епіцентр полечу, короче. Як всегда, много папских дел. Ну все, красоту навели.
Можно двигаться дальше. Сейчас, короче, буду фоткать вещи. Накопилось дуже багато. Нема времени вообще. Потому что куча всяких дел, всякого движухи. Будем заниматься сейчас. В общем, что удалось взять? Такая футболочка. Nike. Jordan. Вот такие конвера. Нові. Ну, я их оставлю, скорее всего. Тоді Carhartt. Кофта. Икселечка. Серхио Тачини. Мастерка. Элька. Вот такий от Nike. Тоже непоганий, в принципі, з бірочками. Париж. Отак от. І отаку от кофточку Араб. Це трекінгова. Хороша фірма. Есть там нюансики, ну, подстираю нормально. Вистирається без дирок, без зацепов. Вот такі уловчики.
Може, ще в дальнейшем подсниму, короче, видосик. Як я тут живу, розкажу, як я вообще оказався в Києві. Що чим занимаюсь ще, помимо секонда. Ну, як сказать, занимаюсь. Просто, так сказать, заробляю на сигаретки. Відео будуть в такому форматі. Подивимося. Всім хорошого дня.